Вітаю в ефірі Fashion ті ві. Сьогодні я, Данило Поляков, разом з командою завітала до Т Р Ц «Глобус» на fashion-шоу від Олени Правди. І я з радістю розкрию вам цю подію з найяскравіших сторін. Ходімо! Олено, вітаю вас з таким неймовірним заходом. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ця колекція створювалася українськими дизайнерами. Ця колекція про простір українських дизайнерів, який знаходиться в «Глобусі» на другій лінії. У нас представлено більше тридцяти п'яти українських дизайнерів, які я популяризую, я розповідаю про них, я їх рекламую. Я хочу, щоб вони не зупиняли свою роботу в Україні. Я хочу, щоб вони продовжували свою справу, тому що наші творці, наші митці творять неймовірні речі. Я вже створювала неодноразово такі покази, я, я бачу зворотній зв'язок, я бачу, що це цікаво людям. І більшість людей, коли приходять в магазин, кажуть, а я не бачив цього, а цього не видно. Хоча ми робимо неймовірну кількість контенту, і це все, знаєте, як ото, коли вони бачать на показах, це свято.
А, Вітаю вас. Ви є партнером цієї події. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про діяльність своєї компанії.
Наш клуб спеціалізується на побудові особистого бренду, медійності, і ми допомагаємо експертам ставати впізнаваними і підвищувати власні чеки. І звісно, що ми завітали на цю неймовірну подію.
Хлопці, привіт! А, Вітаю вас з показом. Сьогодні був неймовірний ваш показ. Скажіть, будь ласка, це нова колекція чи колекція, яку ви готували вже дуже давно?
Це нова колекція, але її задумка появилася ще на початку літа аж.
Е, Подобається підготовка, е, підбір моделей, можливо, чи траплялися якісь казуси під час підготовки?
Ну, взагалі, підбір моделей — це для нас дуже такий інтимний момент, тому що ви бачили наш контент, і там це все має бути гарно.
А скажіть, будь ласка, з якими викликами ви, як власниця бренду, стикаєтеся зараз в такі важкі часи для нашої країни?
Дуже мало жінок, які хочуть працювати в цій сфері. Дуже важко. Багато жінок виїхало.
Що надихає вас не зупинятися і продовжувати свою справу зараз?
Це справа мого життя. Це мій світ. Так, це моя дитина. Я займаюся цим все своє життя. Я хочу бачити жінок, які не зламались.
Вітаю вас. Сьогодні ваші картини представлені на цьому заході. Розкажіть, будь ласка, що в такі важкі часи надихає вас створювати такі шедеври?
Мене надихає жінки, жіноча краса, патріотизм, патріотизм В сьогоднішніх колекціях, які будуть показані з малюнками на одязі, які я створила власноруч, грає велику роль.
Чому саме сьогоднішній захід ви підтримали своєю творчістю?
В мене сьогодні колаборація з брендом «Правда Лейбл». Ми створили неймовірний показ, неймовірну колекцію, де власноруч на тканині було розписано дві- дванадцять речей. Тож сьогодні, саме в цей день, будуть представлені ці речі і ця колекція.
Фешн-шоу від Олени Правди підійшло до свого логічного завершення. А з вами був я, Данило Поляков, та телеканал U A Fashion T V. До нових зустрічей!